Всім доброго дня! Це відео буде про інвестиції. Ми розглянемо, що таке портфельні інвестиції. Буде коротка інформація, щоб не заважати вашим справам. І так, портфельні інвестиції – це інвестиції, які призначені для отримання доходу завдяки відсоткам і дивідендам. При цьому інвестор не вважає головним завданням управління компанією або проектом, куди вкладаються гроші. Портфельні інвестиції зазвичай відрізняються від прямих своїм обсягом. Найкращий спосіб інвестування – робити це через біржу. Ви можете знайти такі біржі, вводивши запит, як інвестувати вам за допомогою портфельних інвестицій. Ви знайдете такі сайти. Також портфельні інвестиції зазвичай розраховуються на менший термін, їхня основна перевага – більша ліквідність порівняно з прямими. Інструменти цього виду інвестицій – це боргові, цінні або пайові папери. До першого типу належать облігації і векселі, а до другого – акції. Щодо термінів, ви знайдете це в закріпленому коментарі, а саме, що таке облігації, векселі і що таке акції. Для ваших потреб ця інформація буде надана вам додатково. Дякую за увагу.